В шоці до сих пор, в шоці. Хочу позвонити дружині. Я просто дуже хотів вижити, повернутися додому цілим. Ну, цілим трошки не вийшло, але бачиш, я гарячий ствол спалив руки.
Це перші хвилини після запеклого бою Жокея із російськими спецпризначенцями. Втомлений та на адреналіні він зафільмував свої емоції після пережитого. Разом із побратимами 1-го окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла він вступив у рукопашний бій з ворогом та вижив.
Закінчились БК, кончились гранати, ну і штатна зброя зловила кліна. Ну, немає нічого було, голі руки. Хлопці ще ведуть бой, а цей біля мого колодця.
Для Жокея це був другий вихід на бойове завдання. Той жовтневий день він й досі пам'ятає у деталях. На Покровському напрямку у населеному пункті Добропілля група головного розвідувального управління РФ зайшла на українські позиції. Коли ворог опинився всього за 5 метрів, Жокей разом з побратимами помітили незапрошених гостей і миттєво відреагували.
Почався стрілковий бій. Кончилась в мене БК на трофейну. Почав працювати зі своєю штатною. Пів магазину відпрацював, і він зловив кліна. По рації вже повідомляли, що один нас обходить зліва по низині і ззаду підкрадається. Там жорсткий клін був, ніфіга не працювало. Кінчились гранати, і все, голий, босий, нічого нема.
У вирішальний момент у Жокея залишився лише трофейний ніж. Саме він став зброєю в ближньому бою, коли ворог підійшов упритул.
Ну, нож трофейний був, вихватив ніж, піднявся. Одною рукою за автомат схватив, піддернув його до себе, а другою, ну, наносив удари ножом, щоб він не здійснив постріл. Я його поборов. Забрав в нього БК, рацію, вискочив хлопцям допомагати.
Біля дерева він сидів. І я йому так тільки просто пара тик-тик-тик, і він впав таку на сторону. Він впав, я думаю, вже все, він готовий. Ну, я бляха думаю, вже все, Жокей загинув. А я ж не знаю, чи на полі є ще той, чи немає. І я далі шпару гранатами, вже все, і простріли роблю, бо ж я не чую ні радійки, нічого. Я на Жокея дивлюся, а Жокей маслачить ножем. А в мене збоку ще автомат, він з другої сторони мій, щоб Жокея не прострелити. Тако зверху стріляю, стріляю, не можу попасти. Я думаю, вже такі косой я, ну. А він ножем, ножем, ножем його квасить, квасить. Потім затягає його в середину, затягає зверху. І така там місиво, там така ж сітка тако підскакує, підскакує. Коротше, я такого десь минута, він вилазить. Йо, Жокей живий.
Жокей згадує, бій тривав понад годину під щільним ворожим вогнем.
У мене отак перед очами все пролетіло. Там такий адреналін.
Ми працюємо, вони працюють, ми гранати, вони гранати, там таке. Ну, бій, що тут скажеш, там все на адреналіні, все завжди дуже-дуже швидко відбувається.
Після пережитого побратими Жокея називають його героєм, а командування бригади подало клопотання для присвоєння йому звання Героя України.
Я виконував свою роботу, хотів жити, як всі, бо мене чекають, мені треба повертатися до родини. І насчет героїв, там всі хлопці герої, хто зараз там стоїть в тих умовах, там всі герої.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.